Hola, amigos, Ангел на зв'язку. Сьогодні мова піде про роботи в SAMP. Давайте переглянемо декілька робіт та переглянемо для себе якусь. До перегляду. Перше. Таксі. Робота для хлопців, які мають бізнес, а таксують, бо це їхнє хобі. Має три рівні і в принципі для душі, так як залежить від онлайну і клієнтів. Із нюансів рівні руки та заправка транспортного засобу. Друге — кухар. Має 4 рівні. Якщо ви бажаєте стати поваром і бажаєте отримувати 5 баксів чайових, то вам сюди. В середньому зарплата від 25 до 50 баксів. Як і також іноді від клієнтів ви будете чути, як же це смачно, і любу похвалу в вашу сторону. Третє. Водій автобуса. Робота справжнього дяді, що може розміняти тобі двадцятку, але з тисячі здачі він не знайде. Має 5 маршрутів та 4 рівня. В змозі не тільки їхати за маршрутом, а ще й возити людей всередині, за які теж получить бонуси. На цьому все. Продовження залежить від вашої активності. Adiós, amigos!